Сьогодні ми святкуємо Масницю. Це старовинне свято, яке до нас прийшло ще з язичницьких часів, тому що наші предки вірували в Бога, у Бога Сонця, і це було свято, яке показувало, що зима закінчується, весна починається, і всі святкували і раділи новій весні, і просили Бога Сонця, аби він благословляв землю своїм теплом і радість. І сьогодні ми спалювали опудало, опудало зла, опудало зими. І кожен з учасників цього свята брав невеличку соломинку чи гілочку і спалювали це у вогні разом з тим негативом, який прийшов до нас на нашу землю. Приїхало багато людей, це були і дитя, і діти, і гості з Києва та Житомира. На жаль, ми не можемо зараз робити величезні свята, тому це все було таким невеличким камерним святом. Впродовж тижня перед Масницею жінки збиралися у гурти жіночі, це були заміжні жінки, і відпочивали. Чоловіки відпускали, гляділи дітей, і тоді усі разом збиралися в когось у хаті і святкували. Але це було таке умовне святкування народження колодки, колодія. І в понеділок ця колодка народжувалася, да, вівторок її вже хрестили, а в четвер вона вже помирала, потім її відспівували і вже в неділю спалювала. І так цілий тиждень потрібно було щось робити з цією колодкою. Але це було веселе свято, веселі заходи, відпочинок, тому що уже з понеділка починався Великий піст, потрібно було вже бути більш скромним і в харчуванні, і в своїх діях. На святі зазвичай влаштовували багато різних змагань, і не тільки для хлопців, а й для дітей, і для людей. Тому зазвичай шукали неодружених хлопців, яким прив'язували до ліктя колодку, і вони повинні були або цілий рік ходити з цією колодкою, або відкупатися. Ну, сьогодні наші хлопці відкупалися, бо ми збирали кошти на ЗСУ. Ми хочемо придбати для 95-ї бригади турнікети. Тому відкупалися як чоловіки, так і жінки, які мають неодружених чоловіків. Тобто матусі не відпускали своїх любих синів, зате їх теж було покарання. Їм прив'язували колодку до ноги, і вони з нею повинні були ходити цілий тиждень. І це був великий сором.
Мені дуже подобається, що відроджуються традиції України, і мені подобається вся ця атмосфера, весь цей вайб, що тут реально українські традиції.
Реальна українська атмосфера, багато прикольних забав, саме національних, багато, ну, всього етнічного, те, що ми маємо до нього приходити.
Дуже цікаво, і це відчуття цих традицій, відчуття цього всього, і це все так органічно відбувається. Дуже сподобалося. Поки це все дійство відбувалося, задумався про те, що дійсно треба набагато частіше, щоб люди відвідували такі свята, їздили, бачили, згадували не тільки старину, а щось нове знаходили у цьому всьому.
Приїжджаю вже не перший раз. Мені дуже-дуже подобається. Мені подобається гостинність цих людей, як вони сохраняють наші традиції українські. Дуже весело, дуже креативно. На мою думку, це дуже важливо. Це дуже важливо відроджувати наші українські традиції, особливо зараз в військовий час, щоб піднімати дух нашого народу.